Маркер подій, і по гарячому ми будемо говорити скандаль, по скандалу, який виринув випадково на рівному місці, а може не на рівному, учора. І будемо ми про це говорити з Русланом Горовим. Його хтось знає як людина, яка запустила службу порятунку дітей, розшуку дітей, хтось знає його як журналіста, хтось як поета, хтось як письменника, хтось як рокера, музиканта. А, ну, а, а я Руслана знаю як хорошого друга. Руслане, вітаю.
Вітаю, дякую, що запросив.
От вчора профільне музичне видання «Слух» оприлюднило нову ватну музичну історію. Ходить про закордонні гастролі Сергія Бабкіна і харківської групи «5'nizza». Вони в Європі. Благодійні концерти, вони часто збирають на допомогу потерпілим від війни, донатять сто двадцять сьомому, по-моєму, харківському, власне, підрозділу. Тобто все на слуху, і тут раптом виринає ось така фігня малята. Промоутер Somewhere Show, користуються вони тими послугами, продають квитки через компанію Tickets Cloud. І одне, і друге – це в тому числі москалі, які це зорганізовують. Компанія Tickets Cloud, яка продає квитки, взагалі має своє представництво в Москві, була заснована московитами в Російській Федерації. Одним словом, от така історія. І е, його дружина, вона ж і директор, е, ввійшла в дискусію. Тобто вони, я так розумію, що вони не будуть скасовувати концерти, вони просто кажуть, що це хороші русські, які давно виїхали з Росії, мають якісь інші паспорти і, в принципі, типа проти війни. Ну, і зовсім це не один русський, а зовсім другой русський, якийсь Ілля Островський, рожденний в, в, в Росії. А, ну, скандал є, а виходу з нього не видно. От що з цим всім робити?
Ну, ти розумієш, коли в твоїй країні русські вбивають людей, палять міста, знищують села, гвалтують, грабують, то якщо ти справді українець, то немає варіантів, як називати руського вбивцею і ворогом. Все інше говноїдство. Абсолютно. Тобто, якщо ти можеш допустити собі співпрацю з будь-яким русським в цей момент, коли тебе а, вбивають фактично в твоїй країні, і думаєш, що для цього достатньо лише перекритися тим, що ти донатиш, це виглядає дуже погано. Це дуже виглядає дуже погано, тому що є багато е, е, людей, які теж донатять, які теж роблять все, що завгодно, але при цьому вони не займаються гівноїдством, вони стоять поруч з хорошими русскими, нехорошими русскими. Під час війни з Російською Федерацією русський хороший тільки один, мертвий. Все, на цьому крапка. Все інше – це вигадки. Все вигадки. Той тоді поїхав, той тоді поїхав. А, надо, на мій погляд, знаєте, як кажуть, берегти честь з молоду, казали, да, раніше.
Угу.
Я не знаю, який правильний аналог, треба якось його все-таки, щоб не була не калькована там з російської, і знайти якийсь відповідник, але справа саме в цьому. Тому що не можна... А, отут козир бубна ми граємо, а отут ми трошечки вагітні, а отут іще щось. Так от недавно і Скрипка вляпався в подібні речі, коли він там з якимись хорошими русскими десь там в Європі зажигав. Тепер а, вдруг видає концерт з оркестром. Ну що це таке? Ну як, як так може бути? Річ у тім, що м, з ними все зрозуміло. З тими людьми, які спочатку е, співали російською, потім перекрасилися, це, наприклад, там Green Grey, при тому, тому, що вони теж там один е, з них воює, да, там, да. Це так само і Бабкін, який колись у Львові не міг згадати, чий Крим, поки його, я пам'ятаю, там об двері пару раз не прижали вже так, що він просто щось там родив, що поняв, що влетів на бабки, що зараз концерт не дадуть провести. Ці люди, вони будуть приспособлюватися, там півіці якісь, це неважливо, тому що вони думають, що достатньо переспівати «Я солдат» українською мовою і стати українцем вже все.
Так, але дивися, дивись, Руслан...
Цього достатньо. Послухай, послухай, а отут, отут проблема.
Ага.
Чим більше, чим більше середньостатистичний українець буде ходити на ці концерти, знаючи про це. Я допускаю, що є люди молоді, які не знають цієї підноги, ну нічого ти з ними не зробиш. Але якщо ти знаєш, однак ідеш на ці виступи, купуєш квитки, значить ти е, просто нівелюєш все, за що бореться сучасна Україна. По-перше, ти їх легімітизуєш, ти даєш їм можливість цим артистам далі жити, їсти, заробляти і перекривати кислород фактично собою, застеляти дорогу в шоу-бізнес, називаємо це так, молодим перспективним виконавцям, які просто не проб'ються.
Угу. Руслан, дивися, маємо, ем, ну, все ж завжди пізнається в, в порівнянні. От нещодавно, на День Незалежності української, так, у Варшаві, в братів-поляків, ну, в підтримку українців, ми знаємо, скільки вони роблять і робили, та, ну, в, в братній Варшаві, одним словом, мав бути дуже крутий е, концерт, та, в, і це було Easy Busy Fest, це навіть не концерт, цілий фестиваль. І Океан Ельзи, і Хардкіс, і Ляпіс, і Як так, і Дантес, і Кола. Ну, ти розумієш, нормальна, актуальна, як то кажуть, музична тусовка, але виявилося, що організатори оцього всього дійства в, у Варшаві знову ж таки мають оцей е, русські корні. І я от дивлюся, от просто аналогічно, ніби дзеркальна історія, правильно? Тільки от я дивлюся, але, але, от, я, я дивлюся, в мене ж кажу, от є події, а ось є маркер.
Ну так, але, але там відмовились. Правильно.
Я маркером собі відзначаю моментально. Українські організатори скасували це, Океан Ельзи відкрито скасували це. Всі, коротше, виконавці, кожен окремо, і сам Easy Busy Fest, всі разом категорично відмовились, бо ось вони, да, ось вони в події, всі відмовились, бо там токсично, бо там руський дух, там Русью пахне.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Зараз цей самий момент, коли не може бути напівтонів. Не може бути напівтонів. У нас українських прапорів на кладбищі вже більше, ніж прапорів на балконах у наших співгромадян. Не може бути трошечки, трошечки цей хороший русський, цей нехороший русський. У нас ворог, який нас знищує. Не про музику мова. Нас знищують фізично. Наші друзі, наші побратими б'ються з тим, щоб ми могли жити. Да, щоб ті самі от артисти могли десь їздити, виступати, відчувати себе частиною якогось суспільства, щоб їм, бачачи український прапор, казали «support, support Ukraine», розумієте, за кордоном.
Угу.
Тут береться і нівелюється саме основне, береться і розмивається обличчя ворога. Тому, звісно, є варіанти, коли артист не знає, не знає. Але якщо він уже знає, варіант може бути тільки один – відмовитися від співробітництва. Якщо він цього не робить, я просто закликаю всіх українців, хто знає про подібні речі, просто відмовлятися від, ну, просто відвідин е, виступів таких артистів, тому що іншого шляху немає. Треба тільки загнати.
Руслана, але дивися, тут, тут є аргумент, не все так однозначно, каже Сергія Бабкіна, Сніжана Бабкіна, та директор і дружина. Вона каже, ну дивіться, головне його завдання – творити музику. Ця музика не просто твориться, а ця музика принесла триста сорок тисяч євро донатів для сто двадцять сьомої Харківської отої бригади. І вона каже, та і от Ілля Островський, він тільки рождений що в Росії, він громадянин Ізраїлю, він як би проти війни. От вона каже, не все так однозначно. І, і, і от в цьому випадку теж чуємо ці аргументи. І, і що так за...
Все абсолютно, все абсолютно однозначно. Якщо би свого часу Сергій Бабкін, блін, не співав «Я солдат неизвестно какой страны», да, не заробляв длинний рубль е, русским язиком, йому не довелося, можливо, або менше довелося донатити українській армії, яка платить життям, однозначно платить життям і здоров'ям за його колишні виступи.
Розумієш? Кожна, е, кожна копієчка в кожну копілочку має вагу. Кожен твій крок на цій землі відбивається на твоїм житті. Не можна сказати, що я був неправ і все забулося. Ні, це твій вклад в те, що на нашій землі зараз окупанти. Хай опосередкований, але те, що ти співав російською, те, що ти виступав і допомагав, їхні продюсери заробляли на тобі, і ти міг заробляти е, хороші гроші е, з допомогою росіян, це все аукнулось Бучею, Маріуполем, Кримом і всім іншим. І пере, знаєте, так, передьоргувати і казати, що ну не все так однозначно, я ж триста, триста тисяч євро заробив. А скільки через це все, що ти робив до того, людей втратили життя, ніхто не може порахувати. Тому це все добре, робіть, але робіть так, щоб від вас не воняло.
Угу.
Я не тільки про нього кажу, а можна ж робити, якісь інші артисти намагаються робити так, щоб від них не смерділо раптом.
Угу.
От просто займатися музикою, виступати, робити концерти по всьому світові, да? Е, казати, що ти українець, донатити дійсно. І при тому, щоб в нього не виникали скандали, щоб не смерділо. Як в цьому випадку, як зі скрипкою з випадку, як з усіма, хто свого часу десь вляпався. Ті ж, розумієш, оці люди, оці люди, які займаються промоцією в Європі, про яких йде мова, вони ж народилися не вчора і не сьогодні.
Так, ну ми маємо... Угу.
Вся інформація про них була відома ще раніше. А, ну, молоді артисти можуть не знати, а ті, що там плюс-мінус мали колись концерти до, і до Великої війни, і до чотирнадцятого року, вони ж всі, всі друг друга знають. Ну, бляха, бляха-муха, ну це ж брехня просто все. Це ж все майже, майже, майже все повністю свідомо.
Одним словом, хто... Е, да. Руслан, та, в, цьо, в цій тусовці вона була достатньо вузька в порівнянні з цим зараз напливом молодих, талановитих і, і не зовсім.
Абсолютно.
Та, і, і тоді кожен знав, хто совок, хто вата, хто русський рубль на Росії кліпає. Та, це все знали. От ми маємо крайній е, зашкварений фронт, е, ну це я маю на увазі там всякі Ані Лораки е, і другі Павалії. Є ще оці е, в інші, які вже просто ну, поховали себе абсолютно своєю російською штукою. Але є кейси, коли вони пробують таки повернути свої позиції. Десь там з Іспанії відомий волонтер Потап пробує своїх п'ять копійок ставити. Настя за той час розказує, що україночкою вона народилася. Анна Марія, це оця кримська вата, чиї батьки взагалі колаборанти, пробує збирати гроші і прикривається поганою англійською, там, типу Ukraine Freedom War, дайте нам ем, під нашу тупу попсу гроші. От є спроба перевзуватися, більше того, повернутися і застовбичити своє місце на українській сцені. А частина місцевої вати, хтось пере, перезаписує свої ж пісні, перекладаючи їх вдало чи невдало українською. А, а хтось, а хтось ще й агресивно каже, ну які ви всі злі, хейти, ви не бачили, яка в мене українська душа, як вишивкою серце моє билося хрестиком е, чорним-червоним, розумієш?
Ну. По пузі,
Та, та, от, от що з цими перевзувачками робити? Бо в Харкові була історія з Лободою, та? Одна мужня дівчина змогла плакат підняти. А, а,
Я пам'ятаю цю історію, я з нею познайомився потім, з цією дівчиною.
так. Так от, власне, це Ю... розкажи про цю Ю... Юлю трошки пізніше, але перше скажи, що робити з тими, що пробують себе впіхнуть взад?
Ну, як мінімум, ігнорувати. Самий, самий, самий гарний, саме гарне голосування для артиста – це грошима.
Угу.
Якщо ви знаєте про колаборантство, про підлабузництво певного артиста в певний час, ви не маєте прощати це автоматично. Інакше, ну, якщо ви це прощаєте автоматично, ну, значить, ну, от так. То от тому у нас все таке і є. Тому, тому вони можуть знову виповзти е, з небиття руського і стати українцями. Просто ігнорувати, просто не ходити. Я б радив, що знаючи інформацію, да, не ЗМІ, я от і просто людям би знав, розказувати людям, пояснювати, чому, чому це не варто слухати, чому е, музика м, <clears throat> в даному випадку не є основним. Артистів мільйони в світі. Ми дуже багато не знаємо людей. Шукайте, шукайте схожі стилі, шукайте різними мовами, слухайте. Найлегше, найлегше просто викреслити щось із пам'яті, да, і вроді і вже цей артист не такий поганий, і буй-буй-буй вже нормально, і вже з оркестром.
Ну, як кажуть, закенселити, так?
От, а, але найважче, але найважче свідомість е, а, тримати весь час на рівні.
Угу.
Ну, ви ж розумієте, кожна людина, я вибачаю за такі от, е, може, <clears throat> не дуже вдалі порівняння, да, їх от їх раз, коли навчили жопу витирати, в принципі, вони її витирають весь час. Да, от якось вони справляються з цим, да. Вони не ходять там і в них зі штанів не випадає те, що вони е, продукти життєдіяльності. В основному це нормальна штука, коли ти навчився чомусь і тримаєш, так і зі свідомістю.
Так, Руслан, дуже правильно слова про музичну духовну гігієну, ну, щоб не ходити, а зі штанів висипається то Лобода, то Анна Марія. Та? А в цьому випадку, дивися, вернемося до цієї дівчинки Юлі, з якою ти, я так розумію, що там була якась компанія хейту, і ти не лише хотів з нею познайомитись, але в принципі спробував її якось відгородити, чи, та, чи як?
Я... Мені було, мені було просто соромно за українців, які були поруч. Там їх була невелика кількість. Насправді казати, що це прям концерт якоїсь Лободи там в Харкові. Ну, прийшла півіця, прийшло двадцять людей послухати біля фонтанів отих з обізянами.
Угу.
А, там більше охоронців було, чим ето. Одна дівчинка, в якої рівень свідомості набагато більший, ніж середньостатистичний серед її там знайомих, ну, не, не її знайомих, а тих, хто прийшов на цю зустріч, не так.
Ну, так.
Тих, хто просто прийшов на цю зустріч. Вона не просто прийшла, а зробила плакат, да, її захейтили, та, в тому числі сама Лобода. Причому, чим більше Лобода щось про це говорила, тим більш гівняно ця вся історія виглядала. Що б вона не казала, вона ставала все гіршою, і просто вона перестала, ну, замовкла, бо що, що б вона не казала, виглядало все гірше і гірше. А я, побачивши це, я попросив своїх харківських друзів, кажу, якщо хтось, е, хтось знає її, дайте мені контакти, я хотів би їй зробити якийсь подарунок. В результаті це, це вилилося в
І яка вона? Яка вона? Розкажи, яка вона?
Я особисто з нею так і не зустрічався, я просто попросив її координати, вислав їй подарунок новою поштою, потім подзвонив мені мій друг Вася Рябко, взяв координати, поїхав, подарував їй якісь футболку, щось там ще, і це перелилося в цілий флешмоб.
Ага.
Мені почали просити люди, чи можна дати її нову почту. Я перепитав у її, вона була не проти, тому я всім, хто бажав, роздав це, і це перелилось таки в хвилю, хвилю подяки, тому що ми не можемо бути в усіх містах одночасно, да?
Mm.
Але ми можемо бути на одній стороні барикад і підтримати таким чином.
На одній стороні добра. Так. От, Руслан, мусимо вже фіналізувати це, і, і дуже правильні слова були про, дуже правильні слова були про гігієну, і як правильно кенселити, в, і чому заразним є навіть один вірус, та не лише ковідки, ковід дев'ятнадцять, але руського е, міра як вірус теж. Але скажи мені от своє враження. Просто ти дуже багато е, в різних куточках е, України воєнної теж буваєш в ці нелегкі місяці. Скажи мені, ти не помітив, що в одних містах руський мір е, зразу зникає після того, як прилітає руська мірна ракета, а в інших містах якось навіть Горбатого могила не, не виправить. От, е, от прилітає, стріляє, а воно далі тулить е, Достоєвщину.
Розумієш, ці речі лікуються виключно поколіннями. Совок добре розумів це, добре розумів і тому знав, що якщо він знищить ціле покоління українців, ну, наприклад, ті, які відкрито були проти нього сто років тому, да, одні загинуть, хтось поїде, інші пристосуються. Через покоління ті вже, хто народилися в ті, хто пристосується, вже не будуть знати тієї історії, а їхні внуки тим більше, а правнуки будуть казати, а ми всегда здесь жили і по-русски говорили. Воно і зворотній процес лікується поколіннями. Звісно, дуже хочеться, щоб ми всі стали враз українцями, які все зрозуміли, і власні помилки, і все, все таке інше, і свідомість піднялася, але так не буде. На жаль, так не буде. Найбільш е, продвинуті в тому плані, найбільш патріотичні, вже загинули, вже пішли на самопожертву і гинуть зараз. А велика кількість перебудується, вона буде жити при будь-якій владі і перебудується з поколіннями. Вони вже помруть совком, але, повір, вони ніколи не будуть відкрито нічого робити. Вони пристосуються, вони пристосуються до будь-яких реалій. Це така е, штука е, в усьому світі. Це не українці таке видумали. Це й така серединка, яка буде жити і працювати при будь-якій владі, вона не дає, в принципі, нації зникнути. Пасіонарії штовхають вперед, а потім уже, на жаль, користуються плодами зовсім інші люди. Але це зовсім інший дискурс. Розумієш, це не значить, що нам треба нічого не робити. Якщо ви можете, маєте сили, натхнення спілкуватися з ватою, переубіждати, якось перетягувати на свій бік, пробуйте. Пробуйте, не можна просто лишати. Якщо ви щось знаєте, всегда якось реагуйте на це, це важливо. Можете створювати новий український контент будь-який, створюйте, робіть, пишіть книжки, пишіть вірші, записуйте пісні. Оці всі співпрацюни з руським міром, вони не вічні, вони старіють, вони будуть уходити, вони помруть на ваших очах, вони вже чахнуть. От, буде нове, нове покоління, нові герої, нові все. Наше завдання зараз дати мандюля агресору і протриматися, щоб ми не зникли фізично як нація. І все буде, все буде добре. Через сто років будуть сидіти ще один Руслан з Романом, обговорювати події там сторічної давнини. Я дуже хотів би, щоб вони обговорювали не так, як ми сьогодні, що ми програли, а розказували, як ми перемогли.
Дякую, Руслане, за цю розмову. Ну і при нагоді запрошуємо до нас офлайн в гості на радіо і в нашу студію YouTube каналу, зокрема.
Любки.
Руслан Горовий, дякую і дякую вам всім за увагу.